Наказ Народного комісаріату внутрішніх справ. В зв'язку з організацією націоналістичних банд на території західних районів України Народний комісаріат внутрішніх справ постановляє депортувати Ковальську Теклю Хомівну в райони Сибіру. Збирайся.
А як же я?
А ти хто такий?
Я її чоловік.
В списках такого немає.
Ми вернемося українцями з Сибіру ще міцнішим, ніж і нині. Явдошко, давай сорочку.
Нащо тобі?
Давай, сказав. Давай вишиванку.
Куди пішов?
Спалю, все дощенту спалю.
Ага. Ага.
Нічого не залишу вам.
Себе не спали.
Ух, сука!